Всім привіт! З вами Elmant, і я вирішив зробити розіграш свого аккаунту, котрий я створив 4 роки тому, коли Epic Store безкоштовно роздавав GTA. Типу я можу продати цей аккаунт, у мене навіть є ще аккаунти, але я вирішив все-таки його розіграти. Тобто ви можете виграти аккаунт Epic Store, де є офіційна GTA Premium Edition. Для того, щоб вам прийняти участь, вам необхідно підписатися на канал, поставити не треба, просто підписатися і написати в коментарях Бебра 228. Напишете Бебра 228, потім дочекаєтеся того, коли я наберу 500 підписників, буде пряма трансляція, і на прямій трансляції я виберу переможця за допомогою рандомайзеру. Так що, хто хоче, приймайте участь і отримайте можливість отримати безкоштовно GTA 5 Premium Edition.